Що там у цих плівках? Будемо питати політолога, голову Центру аналізу і стратегії Ігоря Чаленка. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, я рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ну, не знаю, от яка несподіванка. Чому зараз? Я дуже люблю це питання, і тут воно, мені здається, дуже доречне.
Ну, по-перше, чесно кажучи, я для себе чогось шокуючого не побачив під час, ну, принаймні, цього оприлюдненого НАБУ відео п'ять хвилин з лишком, бо, ну, в принципі, це те, про що Тимошенко говорила і публічно. Ясно, що вона закликає е, припинити функціонування нинішньої монокоаліції, створити, так, у неї там, здається, коаліція національної єдності. О, у неї єдності. От, відповідно, переформатування коаліції. А яким чином це робити? Ну, різними способами, ну, зокрема, і кулуарними. І, в принципі, та тема, якою, імовірно, вона пішла, тому що, зрозуміло, сама вона це все спростовує, каже, що то все фейки, що, як то кажуть, ви все врете. От, але, ну, по факту логіка тут залізобетонна, бо монокоаліція навіть за підтримки депутатських груп тріщить по швах. І вчора ж було велике питання, а як же ж так, чому за зняття Дениса Шмигаля з міністра оборони проголосувало сто вісімдесят народних депутатів зі «Слуг народу», а за призначення Дениса Шмигаля на міністра енергетики проголосувало всього сто п'ятдесят два, ні, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три народні депутати зі «Слуг народу». От. І виходить <laughs> ситуація, що, в принципі, можна вважати, що НАБУ зіграли, ну, фактично, як це, ловля на живця, як то кажуть.
Угу.
Бо зверніть увагу, запис то дванадцятим протрактований, вчора події відбувалися тринадцятого. По факту, публічні події отримали підтвердження того, що є на тих плівках. І одразу тринадцятого, з тринадцятого на чотирнадцяте відбулися обшуки. Ну, але, в принципі, я від себе відзначу з точки зору політтехнології, Тимошенко зіграла на сто відсотків, вона миттєво, блискавично повернула свій старий образ, саме той образ, за якого її саджали у тюрму декілька разів, і останнє те, що в пам'яті, звичайно, це там в епохи Януковича. Причому, скільки було покладено сил для того, щоб зафіксувати нові образи Тимошенко під вибори, і тут раптово, значить, така зміна, щоб Зіграти на ностальгії, особливо свого ядерного електорату. Ну і, в принципі, її виступи так само на це були налаштовані.
От, пане Ігоре, до, то, до того, що це дає самій Юлії Володимирівні, ми ще доберемося. Ну, от ця історія з лексикою «грохнуть большинство», не дати жодного люфта цій більшості, вбити закони, от і не підтверджено, але багато чуток в медіа ходить, що розмова ця була, що оці три депутати – це «Слуга народу». От про що це говорить? Відгризти ще шматок від тієї більшості, яку вона хоче грохнуть.
Ну, зверніть увагу. По-перше, ну, те, що я вже приклад навів, що двадцять сім голосів десь вивітрилися вчора. От, а теж момент цікавий. Зараз же ж в розслідуванні йде свідчення про трьох депутатів, от, яким там чи заплатили, чи могли заплатити. Ну, ясно, що там при передачі траншу там було зафіксовано певні речі. От, але ми ж не знаємо, скільки таких груп комунікацій було міні. І, в принципі, немає ж цілісної команди, як «Слуга народу», ще після обрання нинішнього скликання парламенту. Вже на початку виділяли сім неформальних груп. Так, вони видозмінювались, змінювалася їх кількість, масштаби під час широкомасштабної війни. Звичайно, вони дуже сильно поріділи, але неформальні групи таки лишилися. І коли на табло де юре двісті двадцять дев'ять народних обранців, які входять до монокоаліції, причому частина із них зараз під кримінальними провадженнями, то можливостей, грубо кажучи, пошатати ситуацію є. А, а чим це пояснювати? Ну, наприклад, необхідністю збільшення суб'єктності парламенту, показати, що от, умовно там Єрмаківщина лишилась позаду, тому треба відстоювати свою позицію. Ну, тобто погратися в таку собі демократію, а по факту отримувати, ну, очевидно, певні грошові преференції за ті чи інші голосування.
Пане Ігоре, а от дивіться, ну, може ми зараз з вами тоді пораду набушника можемо дати, ну воно на поверхні лежить, я думаю, вони і самі здогадалися, але ми <laughs> просто можемо цю пораду озвучити. От якщо ми говоримо, ну я округлю, сто вісімдесят сто п'ятдесят, то може треба подивитися на телефонний трафік усіх тридцяти, а не трьох.
Ну, у мене є підозра, що відбувається серйозна аналітична робота, і в цьому напрямі теж. Тому я не здивуюсь, чесно кажучи, якщо ще щось знайдеться, бо це ж по факту за календарний місяць, там тридцять-тридцять один день вже другий випадок. Перший, нагадаю, відбувся під час обшуків двадцять сьомого грудня минулого року.
Якраз останнє пленарне було, коли в комітети прийшли безпосередньо набушники, теж дивилися, і п'яти народним депутатам висловили підозру. Там, особливо, що стосується транспортного комітету парламенту. Тобто це свідчить про те, що дійсно певні, ну, певні речі, які десь розбудовувались роками, бо ситуація з прослуховуванням того ж Кісіля, вона йшла там скільки, два роки. А тут же ж прямо дійсно на живця все гаряче, максимально оперативне, тобто буквально днями. І тут, тут питання в тому, а, а яка мотивація була у народного депутата, який це, власне, все і злив набушникам, от, і продемонстрував.
Оце було, пане Ігоре, моє наступне запитання. Хто це зробив?
Ну, я абсолютно переконаний дійсно, що це представники, хтось із представників «Слуг народу». Я, чесно кажучи, я не підтримую версію, що це пані Буймістер, як це написали на одному е, напіванонімному телеграм-каналі, дотичного до Банкової. От, е, скоріш за все, мова йде про тих народних депутатів, які до недавнього періоду все ж таки голосували в унісон з лінією О П. Тому це треба дійсно далі аналізувати. І дійсно мова йде не про трьох, мова йде про більше. Але це теж, знаєте, от оце насправді є певним елементом суб'єктності парламенту і все ж таки те, що політика повертається. Так, це додаткові виклики, наприклад, для куратора роботи монобільшості плюс ситуативні партнери Давіда Арахамії, ну, але тепер доведеться збирати голоси набагато активніше. Ну, очевидно, кожне голосування таке знакове потребуватиме більшої мобілізації ресурсів, сил загалом. Ну, тим не менш, я ж кажу, це означає, що принаймні політичне життя повернулося в парламент, і тут німе кнопкодавство лишається в минулому.
О, ну, пане Ігоре, а чи не може бути ланцюжок трошечки іншим? Спочатку пропозиція певному народному депутату, потім його е, звернення до керівництва фракції, напрацювання сценарію і врешті-решт маємо те, що маємо з вечора дванадцятого на день тринадцятого.
Ну, ви знаєте, тут же ж ситуація ще яка. Ми бачили, як наприкінці минулого року було збільшено грошове забезпечення народних депутатів аж там до двохсот тисяч. Це не їхня пряма зарплата, звичайно, це те, що там витрачається на їх діяльність, на помічників. Ну, там по факту, там скільки, в три рази збільшили. От. Але кулуарно, кулуарно кажуть, що це десь намагання перекрити от, різні канали якраз такого неформального фінансування. Є розуміння уваги правоохоронних органів, зокрема антикорупційної вертикалі, і що практику конвертів там, де це було, очевидно, треба прикривати. От, тому я не здивуюсь, що дійсно зараз іде намагання принаймні частково легалізувати фінансування. Плюс у нас зараз же ж меседж, який вкинуто в інформаційний простір. От скільки там вартість, грубо кажучи, одного народного депутата, там десять тисяч доларів, так давайте їм платити ці десять тисяч доларів. От, я думаю, що в українському суспільстві це зараз не сприймуть за жодних обставин. Ну, принаймні, намагання підняти тему е, якраз оплати праці нардепів по відношенню до різних топ-посадовців, бо е, дійсно народні депутати дуже часто ображаються від тієї офіційної зарплати, яка є у них станом на зараз. Хоча, якщо глянути на президентську зарплату, то там ще гірше.
Ну, для того, здати такі розмови самої Юлії Володимирівни для того, щоб поговорити в публічному полі про зарплати депутатів, це, ну, таки, це дуже складна така багато, багатоходова в такому разі інтрига. А от дивіться, пане Ігоре, що тут дуже цікаво для самої Юлії Тимошенко. Он в мене півстрічки в злорадстві, вирок політичній кар'єрі, все догралося, от, ну, можна багато цього цитувати. Але от чи це не дає їй, ну, дійсно зайву, ту, якої їй давно, давайте, ну, визнаємо, не вистачало, чималу трибуну. Тепер можна ж, ну, дійсно, по повній повертати образ мучениці героїні, яка страждає від режиму, от бореться, а такі-сякі, навіть ненависні їй представники НАБУ знов-таки доводять, що недарма вона з ними боролася, от рука Вашингтона, бачите, що е, коїться. І це, навпаки, додає їй, врешті-решт, бонусів.
Ви знаєте, до речі, про стрічку, то в мене виникло бажання подивитися, передивитися трилер «Основний інстинкт», бо там дуже багато Тимошенко порівнювали. От. Але що стосується, власне, образу її, так, реально є проблеми по рейтингу. Бо з одного боку вона вкладалася в новий імідж, відбувся там брендбук новий, нове гасло, прямо таке виборче вже з осені вже там запущено. І, в принципі, ну, ясно, що треба було якийсь поштовх, а різна соціологія показувала, ну, щось в районі три-чотири відсотки. Було і падіння в певних опитуваннях два відсотки, ну, там теж певні флуктуації відбуваються. Будемо казати, там три-чотири. От. І, відповідно, цей же ж Один відсоточок, він же ж дуже серйозний для пошуку спонсорів, тим паче для такої старої політичної сили і такої досвідченої політикині, якою є Тимошенко. І дійсно вона може це в собі в плюс взяти, я абсолютно погоджуюся з вами, де вона буде розказувати, що вона ж права, що це ж, значить, Госдеп і вся ця історія. Ну, тобто вся, ну, я думаю, те, як, наприклад, Т С К Власенка вела лінію, вона буде роздута, і Тимошенко дійсно буде такою борчинею з режимом тепер Зеленського.
Ну,
Єдине, що я просто від себе відзначу теж певну конспірологію. От, знаєте, все ж таки Тимошенко намагалася вибудовувати відносини зі Сполученими Штатами. Певні контакти у неї там є. Так само вони є там у Давіда Арахамії. От, ясно, що зараз опозитна позиція, що він працює над збереженням нинішньої монокоаліції, але і НАБУ так само мають стосунок безпосередньо до Америки. А з геополітичної точки зору зараз саме Сполученим Штатам вигідно спровокувати у нас вибори. От, і довести ситуацію дійсно до виборчого. Я не здивуюсь, що певні речі, я не кажу, що це саме НАБУ зробило, але знову ж таки питання, повертаємося до теми, а що спонукало конкретного народного депутата, якому давали цю там десять тисяч доларів, і який представляв там цю групу із трьох нардепів, одразу піти і на співпрацю з набушниками. От, це питання лишається відкритим. Тобто, я думаю, що цей скандал може мати і геополітичний фактор. Є тут, ну, скажімо так, певна присутність Сполучених Штатів. Але будемо далі дивитися, бо все одно, ну, чесно кажучи, одна справа десь рядових народних депутатів, десь тіньових навіть кураторів, але коли мова йде про лідера фракції і парламентської сили, та ще й такої, як «Батьківщина», ну, це вже дійсно, це новий рівень безпосередньо для Національного антикорупційного бюро, але теж потрібно розуміти, що Тимошенко вміє відбиватися, причому доволі серйозно.
ну і ці відбивання ми побачимо протягом найближчих не тільки днів, я підозрюю, а тижнів, якщо вже за пару-трійку годин, от, ну, я не буду прізвищ називати, але, ну, такі собі експерти повикочували вже звинувачення політичне переслідування, спрямоване проти парламенту, держави, розхитування влади, помста за критику НАБУ, ну, ця довга рука Вашингтона. Ну, тільки не дуже зрозуміло, що хто ж тоді розхитує. Врешті-решт, якщо не лише Вашингтон, то хто ще? Е, ну, то таке, але, е, пане Ігоре, є в нас ще одна дуже цікава тема, вона якось, ну, перетинається подієво, безумовно, з подіями навколо Юлії Володимирівни. Е, плівково перетинається, скажімо так, але яку ми маємо окремо обговорити хоча б кількома, ну, тезовими такими речами. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що буде мова. Це призначення Федорова, призначення Шмигаля. Обидва після учорашнього, ну, і та доволі такого е, некрасивого провалу голосування. От е, і комітет змусили переголосувати, і парламентарів змусили. Про що це нам говорить? Про які, ну, я не знаю, що там за лаштунками відбувалося протягом останньої доби? Попередньої, в сенсі.
Ну, що стосується, тут же більше проблеми дійсно по пану Шмигалю, ну, не по ньому самому, а по намаганню теж окремих неформальних груп показати е, все ж таки свою мікросуб'єктність. Е, ну, от, наприклад, у медіа вже було підсвічено позицію так званих павлюківців у середині «Слуг народу», які не голосували. Теж частина народних депутатів, які номінально знаходяться в «Слугах», а є частиною розумної політики Разумкова. Тобто зараз от дійсно велика проблема, що не до кінця змогли, скажімо, перезавантажити роботу монокоаліції. І це ще було видно всередині якраз грудня минулого року, і було цілком зрозуміло, що кадрові питання можуть бути цілком проблемними. Я, до речі, відзначу, що з точки зору календаря прийняття рішень нічого не змінилося. Я вам скажу чесно, на минулому тижні саме у середу мали проголосувати за призначення Федорова і Шмигаля. О, тобто це потім вирішили це все збити у вівторок, воно все провалилося гамузом, і потім все одно в середу все призначили. Тобто, з точки зору планування нічого критично не відбулося. Але, звичайно, показник, ну, певної відсутності все ж таки скоординованої діяльності, це так. Ну і плюс воно ж все наклалося на оцей скандал з Тимошенко, і тепер набагато легше пояснювати це намаганням підкупити окремих народних депутатів. От. Але, в принципі, ми маємо розуміти, що проблеми там глибші, і це питання того, чи чують окремих народних депутатів монокоаліції, окремі ці підгрупи. І я думаю, що ця комунікація далі триватиме безпосередньо для того, щоб, ну, вийти на якусь роботу. Бо якщо роботи не буде, буде реалізація, як казав пан Железняк, слів Арахамії, що, ну, почекайте з виходом із «Слуг народу», принаймні до лютого місяця, а тоді вже там дивіться.
Угу. А Пане Ігоре, наостанок буквально парою речень, але не можу не зачепити. Одна з перших заяв Шмигаля. Їх кілька було, але от, ну, що мені на очі трапилося, я е, вирішила, що саме про це вас спитаю. Про ситуацію з енергетикою. Серед іншого каже, Київ був зовсім не підготовлений, треба вживати кризові заходи. Це означає, що по Кличку пішла важка артилерія.
Ну, в Києві, в, в Києві ситуація специфічна, розумієте?
Відразу. Ні.
Дві ТЕЦ в Києві – це Київтеплоенерго, ка пе. А далі ТЕЦ чотири Дарницька – це єврореконструкція. І тут, ну, і трошки інша ситуація, це не ДТЕКівська. І це, ну, якраз і показує, що тут є, ну, скажімо, більше відповідальності місцевої влади. От. Але, ну, тут би я не кидався стосовно того, хто що підготовлений, бо все ж таки нинішній вже міністр енергетики тільки, відповідно, прийняв бразди керування, тому перше, що треба зробити, звичайно, аудит. Він як мінімум півроку займався Міністерством оборони, тому, ну, з точки зору професіоналізму це, ну, як мінімум, некоректно давати такі коментарі.
Угу, угу.
Ну, а далі будемо дивитися.
Будемо дивитися. От я ж чому і звернула увагу, кілька годин від призначення вже Київ поганий. Дякую вам, пане Ігоре, за роз'яснення. Я нагадую, Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії, зараз був з нами на зв'язку.